Як ви скажете, скільки сьогодні народу? 500 тисяч точно.
Багато. Ми йшли звідти, то звідти йшло людей, що просто страшно.
Та 500 тисяч точно. Людям нема куди продвинутися.
Метро в одну сторону тільки піднімалося.
Вони всі звідти на горах, от дивіться.
А звідти скільки йде? Да, ми йшли аж звідти зверху, да.
Так їдеш Львові всі, вони нема ж куди продвинутися. Люди стоять, вони ж до вокзалу, мабуть.
Метро таки вверх.
Вони до самого вокзалу будуть стояти. Нема продвинутися. Поки ми стоїмо, я вам сказала пропозицію, якби до мене хто прислухався. Треба було зробити желізний ящик такий, ну знаєте, як ото, ну куди гроші складають. І кожен з собою мав би бумажечку, нічого не треба було. Ім'я, число, рік, що я не безразлічний.
Не осторонь.
І туди б як накидали, то це б уже запам'яталось на всю життя. А так ми побуваємо, і ніхто про нас думати не буде.
І зараз поїдемо
Про нас думати вже ніхто не буде.
А? Все одно вони повтікали.
Так нас уже, ні, про нас думати не буде чого, бо нас уже не буде. Хай дітям і внукам буде добре.
Повний на 1300 вся площа.
А це ж хто? Хто в каску стоїть? Хто це в каску? Ось, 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 це хто в каску?
Зараз монтують трибуну. Монтують трибуну.